На Львівщині фіксують значне зростання кількості випадків пневмонії серед дітей. Особливо тривожна динаміка спостерігається впродовж останніх 2 тижнів після канікул. Як розповідає мати одного з пацієнтів, у дитини з'явився сильний кашель і висока температура. Попри те, що до лікаря вони звернулись вчасно, хвороба все одно прогресувала.
Хворіли на вірус, звернулася до сімейного лікаря. 5 днів ми знаходились на лікуванні вдома, потім потрапили в лікарню в Дрогобичі. В Дрогобичі ми попали вже з бронхітом. За 2 дні нам вже поставили діагноз пневмонія.
Через рідину в легенях її сина довелось госпіталізувати до львівського «Охматдиту». Після 2 тижнів лікування хлопчик вже одужує і готується до виписки. І таких пацієнтів у клініці педіатрії зараз близько 80% з усіх, хто перебуває на стаціонарному лікуванні.
Наше відділення розраховано на 30 ліжок. Зараз є 40 дітей, із них 36-37 – це є пневмонії, а решту – це функціональні розлади. Тобто навіть бронхообструктивні синдроми зараз зменшилися. А от, власне, пневмонії зросли. Кожен день поступає по 7, по 8 пневмоній, які вже ліковані на амбулаторному етапі.
При цьому фахівці зауважують важчий перебіг та здебільшого некласичні симптоми.
Діти можуть не мати ні задишки, можуть не мати високої температури або навпаки температура, яка погано збивається. Але в дітей є кашель нав'язливий, частий, сухий, тобто не класичний.
Часто пацієнти потрапляють до лікарні вже після амбулаторного лікування.
Вони отримують вже антибіотики перорально, на яких вони не відгукуються. З'являється друга свічка температури, яка погано збивається, і тоді батьки вже б'ють на сполох і їдуть в стаціонар. Пневмонії довші, запальний процес резистентний до терапії навіть тобто він іде триваліше. Тобто як пневмонії ми могли за 7 днів 10 вилікувати, це є 14 і більше днів.
Пов'язують поширення хвороби з сезонним піком респіраторних інфекцій. До слова, COVID-19 при цьому не фіксують. Та попередити хворобу можна завдяки вакцинації.
Ну, діти мають бути щеплені. Проходить осінній період, вони мають щепитися від грипу обов'язково, тобто вони мають мати Превенар 13 щеплення від стрептококу, тобто мають бути щеплені.
Додамо, що ця вакцина не входить до календаря профілактичних щеплень і є рекомендованою, тобто її можна буде придбати за власний кошт. Також лікарі рекомендують звертати увагу на симптоми, і якщо у дитини температура тіла погано збивається протягом 2-3 днів, кашель стає надокучливим, сильнішим і тривалішим та з'являється біль у грудях, обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.